Усім привіт! Сьогодні темою нашого відео буде профілактична вправа з реабілітації, щоб у вас не боліли коліна. Або якщо у вас вже почався якийсь дискомфорт в цій області, ви можете спробувати виконати цю вправу певний термін і, можливо, це вам допоможе. Не гарантую, але спробувати варто. Вправа називається іспанські присідання і як вони виконуються. Для цього нам необхідно взяти резину, ми її фіксуємо фактично на верху нашої голені під коліном. Обв'язуємо нашу резину навколо чогось, що знайдете в вашому тренажерному залі або на вулиці. І ось коли ми зафіксували нашу резину, вона нас тягне вперед. Ми даємо їй протидію назад. І наша задача з вертикальною спиною опуститися вниз до кута дев'яноста градусів в колінному суглобі, зробити паузу секунд п'ять-десять, можна більше. Потім піднятися до куту шістдесят градусів в колінному суглобі і також зробити паузу. Тобто максимально вертикальною спиною опускаємось вниз, дев'яносто градусів приблизно фіксуємось, тримаємо паузу, тримаємо, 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 квадріцепси вже починають забиватися. Потім піднімаємось до шістдесяти градусів і знову фіксуємось, тримаємо нашу паузу. І так ми виконуємо наші іспанські присідання приблизно по хвилині. Якщо у вас не вистачає сил, можете по тридцять секунд, а потім додати до хвилини. А після хвилини ви просто даєте собі кількість підходів. Тобто спочатку два підходи, потім три підходи, потім чотири. Цю вправу ви можете робити як до тренування, так і після тренування, зайвим не буде. Наступні декілька секунд я буду розповідати, навіщо спортсмени використовують такий вид присідання. Навіщо спортсмени використовують ці іспанські присідання? По-перше, це фактично ізометрична вправа. Якщо ви робите паузу в нижньому положенні, це дев'яносто градусів в колінному суглобі, та в верхньому положенні, це шістдесят градусів в колінному суглобі, у вас іде фактично статичне навантаження, а це приводить до того, що у вас м'яз напружується, він працює, у вас сухожилля напружуються, вони працюють, у вас збільшується нейром'язовий контроль, тобто ви більше можете і краще відчувати своє тіло, у вас збільшується кровообіг, у вас збільшується кровотік до вашого сухожилля, запаленого, якщо воно запалене, або просто в цілому до колінного суглобу, що прискорює його регенеративну здатність, і це допомагає вам тримати ваші коліна здоровшими довше, або якщо у вас вже є якесь запалення, то в цілому це допоможе його зменшити і пришвидшити ваше відновлення.